Ісус народився від Марії та Йосипа. Йосипа. Я не знаю їх ім'я. Але народилась дитина, котра, котру люди розп'яли за її правду, тому що дитина казала правду. Нікому не подобалась ця правда. То, що воно казало, воно казало за пришельців, за Бога, котрий не є нейрон, чи як його там, неважно як. Херня якась земельна. Але за пришельців, котра ця дитина бачила і хотіла, щоб інші знали, що існує щось більш ніж люди. І за це люди розп'яли дитину тридцять три роки. тридцять три роки. Ще волоса сідого не було? Не було? тридцять три роки. За що? За те, що хтось, якась курва думала, що вона вище за все? Ну ладно, помер цей хлопець. Померла, померла ця курва. Але це не зупинилось. Вони продовжували показувати своє божественне існування і керування цими потворами, котрі називаються люди. Якось так. Це не важливо, що ти віриш чи ти не віриш. Це взагалі не важливо. Твоя віра.
Якщо вони тобі не показувались, то ти можеш тільки вірити чи не вірити. Якщо вони тобі показувались, то ти вже маєш знання. Цукерку я тут ховаю.